Ласкаво просимо до базового тренування Академії SportLife. Сьогодні ми розглянемо різні зони нашого клубу, закладаючи основу для вашої фітнес-подорожі. Відкрийте для себе різноманітні зони SportLife, де фітнес поєднується з універсальністю. Від нашого повністю обладнаного тренажерного залу та кардіозони до зони Street Fit Zone тут задоволено всі потреби у тренуваннях. Пориньте у спокій у нашому басейні, сауні та зоні відпочинку. Сім'ї раді бачити у нашому спеціальному дитячому клубі та на кортах для сквошу. Наша інфраструктура гарантує безперебійний досвід завдяки гостинному прийому та сучасним роздягальням. Відчуйте цілісну фітнес-подорож зі SportLife. Зони клубу – це все, що входить до інфраструктури нашого фітнес-комплексу. Зараз розглянемо основні напрямки, які формують наповнення клубу. Тренувальні зони. Це серце клубу, простір, де відбуваються основні фізичні навантаження. До нього входять тренажерна зала з найсучаснішим обладнанням кардіозона, бігові доріжки, орбітреки, велотренажери, зона блочних тренажерів для цілеспрямованого опрацювання м'язів, зона вільних вагів, гантелі, штанги, лавки, студії групових програм для фітнесу, танців, йоги, бойових мистецтв, стрітфіт-зона – простір для функціональних і кросфіт-тренувань. Двуй – зона басейну та відновлення. Це зона розслаблення, релаксу та аквафітнесу. Аквазона – це дорослий і дитячий басейни, лазневий комплекс, фінська сауна, римська парна та класична лазня, лаунж-зона для комфортного відпочинку після тренування. Три. Додаткові зони. Це простори, які роблять клуб зручним для всієї родини, а саме дитячий клуб, ігрова кімната, навчальний клас, дитяча фітнес-студія, сквош-корти. У клубах, де ця послуга доступна, рецепція і роздягальні. Усі ці зони створюють повноцінне середовище для активного, здорового і комфортного способу життя. Кожен знайде тут свою територію сили, руху і відновлення. Ласкаво просимо до водної зони SportLife, де є три окремі басейни, адаптовані для кожної вікової групи. Наш басейн для дорослих двадцять п'ять метрів ідеально підходить для занять акваеробікою та плаванням. Розмір – стандартні двадцять п'ять метрів у довжину. Кількість доріжок від чотирьох до п'ятнадцяти залежно від клубу, у більшості чотири-шість. Температура води двадцять п'ять двадцять сім градусів. Хто може відвідувати дорослі, а також діти від семи років, якщо вміють добре плавати без допоміжних засобів.
Умови для дітей. Діти можуть перебувати в басейні лише під наглядом тренера або батьків, або під час групових занять. Дітям до чотирнадцяти років перебування без супроводу заборонено. Дитячий басейн з теплішою водою пропонує групові та індивідуальні заняття для дітей віком від трьох до семи років. Дитячий басейн. Розмір дванадцять на п'ять метрів глибина, дев'яносто — сто двадцять сім метрів, температура води близько тридцяти градусів. Вік від трьох до семи років. Можливі формати занять: індивідуальні з тренером, групові програми або з батьками. Для найменших є затишний дитячий басейн, басейн для немовлят. Розмір чотири на шість метрів глибина, шістдесят сім метрів, температура води приблизно тридцять чотири грам, вік діти до трьох років. Умови – заняття з батьками або персональні заняття з тренером. Важливо, у цьому басейні не використовується хлор, це гарантія безпечності для найменших. Безпека понад усе, завдяки вдосконаленому очищенню води за допомогою озону та ультрафіолету. Пам'ятайте, що для входу потрібна довідка від лікаря та шапочка для плавання. Аквазона клубу – це один із ключових напрямків для тренувань, відновлення та дозвілля. Умови відвідування басейну. Щоб відвідувати будь-який басейн, обов'язково потрібно шапочка для плавання та медична довідка. Клієнт може принести довідку від свого лікаря або пройти огляд у клубі у консультанта зі здорового способу життя. Вартість чотириста-п'ятсот гривень. Огляд в нашого консультанта – це поверхневий огляд шкіри, після якого клієнту відкривається доступ до басейну в системі. Довідка або огляд поновлюються раз на шість місяців. Розглянемо систему очищення води. Питання про очищення часто ставлять клієнти, тому важливо мати чітку відповідь. Наш басейн очищується способом: озонування, ультрафіолетова обробка. Мінімально використовується гіпохлорит натрію лише для обробки бортиків, піщані фільтри, безперервна циркуляція води. Наголошую, що в басейні для немовлят гіпохлорит натрію не використовується взагалі. Це комплексна система, яка забезпечує високий рівень безпеки, чистоти та комфорту для кожного відвідувача.
Дослідіть динамічний світ наших студій групових тренувань. Від універсальних універсальних просторів до спеціалізованих велотренувань, преміальних та авторських студій, кожна з них пропонує унікальні можливості. Насолоджуйтесь кардіотренуваннями, силовими форматами, заняттями з гнучкості, оздоровчими та функціональними заняттями. Відвідайте ексклюзивні заняття, такі як флай-йога, джамп, босу та бокс.
Наші студії розроблені з урахуванням різноманітних фітнес-потреб, забезпечуючи комплексний та захопливий тренувальний досвід для всіх. Підніміть свою фітнес-подорож на новий рівень за допомогою індивідуально підібраних групових занять, які надихають та мотивують. Студії групових занять – це простори для різноманітних тренувань, де кожен клієнт може обрати заняття до душі з урахуванням свого рівня підготовки та цілей. Студія групових програм. Більшість занять, що проходять у цій студії, вже включені у клубну карту. Це кардіотренування, силові формати, заняття на гнучкість, оздоровчі та функціональні класи, танцювальні напрямки. Універсальна студія підходить для змішаних форматів занять і обладнана сучасним функціоналом: фітболи, босу, T R X-петлі, ролери для міофасціального релізу. Студія Cycle формат занять – імітація велотренування. Результати, які дає Cycle – ефективне жироспалення, зміцнення м'язів нижньої частини тіла, підвищення витривалості. Преміум або авторська студія. Тут проходять ексклюзивні заняття флай-йога, джамп, босу, боксінг. Особливістю є наявність унікального обладнання, наприклад, Allegro Reformer – один із найефективніших тренажерів у світі для занять пілатесом. Завдяки широкому вибору студій кожен знайде щось для себе – від базових класів до преміальних, від розтяжки до кардіо й авторських тренувань. Street Fit Zone ексклюзивної зони Sport Life. Ця зона імітує фітнес-парки просто неба з турніками, шведськими стінками, гольф-русом, паралельними брусами та гімнастичними кільцями. Вона створена під стиль вуличних майданчиків із справжніми турніками, шведськими стінками, рукоходами, брусами та гімнастичними кільцями. Street Fit Zone також оснащена повноцінною зоною вільних ваг, а також необхідним інвентарем для функціональних тренувань, ковзаючими дисками, канатами, медичними м'ячами та іншими снарядами. Вона розроблена для тих, хто любить вуличні тренування. Крім того, Sport Life Academy пропонує повноцінну зону з вільними вагами, забезпечуючи все необхідне обладнання для функціональних тренувань. Підвищте свою фізичну форму за допомогою цього унікального заняття в приміщенні, поєднуючи найкраще з відкритих просторів та тренажерного залу в одному місці. Street Fit Zone – це унікальна ексклюзивна зона, яка є лише в клубах Sport Life. Це простір, де поєднується вулична атлетика з клубними умовами, музика, продумане освітлення, різні рівні складності і простір для амплітудних рухів.
Ласкаво просимо до кардіозони в Sport Life, де на вас чекають професійні бігові доріжки, велотренажери, еліптичні тренажери та степери. Наше обладнання ідеально підходить для розминки перед силовими тренуваннями, допомагає спалювати зайві калорії та зміцнювати дихальну систему. Підвищте свою серцево-судинну витривалість за допомогою наших сучасних тренажерів, розроблених для підтримки вашого фітнес-подорожі. Незалежно від того, новачок ви чи досвідчений спортсмен, кардіозона пропонує ідеальне середовище для покращення здоров'я вашого серця та досягнення ваших фітнес-цілей. Кардіозона – це простір для ефективного тренування серця, легенів та спалювання калорій. У нас встановлені професійні тренажери, бігові доріжки, орбітреки, степери, велотренажери та еліптичні тренажери. Вони підходять і для початківців, і для досвідчених відвідувачів. Кожен клієнт зможе обрати комфортний режим – від легкого розігріву до інтенсивного тренування. Що дають такі заняття? Допомагають підготувати тіло до силового навантаження, зміцнюють серцево-судинну та дихальну системи, сприяють спалюванню зайвих калорій, покращують витривалість. Зона блокових тренажерів у Sport Life Academy, де на вас чекає найсучасніше обладнання. Наші вдосконалені блокові тренажери оснащені системою тросів та блоків, що дозволяє точно регулювати навантаження для кожної групи м'язів. Насолоджуйтесь високою безпекою та плавним опором, що ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів. У нашій преміум-зоні випробуйте найновіші моделі з меншою кількістю людей, що забезпечує цілеспрямоване та комфортне тренувальне середовище. Підніміть свої тренування на новий рівень завдяки точності та універсальності наших блокових тренажерів, розроблених для покращення вашої фітнес-подорожі. Зала блочних тренажерів – це ідеальне місце для тих, хто хоче займатися силовими тренуваннями з максимальною безпекою та комфортом, особливо на початковому етапі. Тут представлені професійні тренажери для всіх груп м'язів – спина, груди, ноги, руки, прес, сідниці – усе в одному просторі. Головна особливість блочних тренажерів – це фіксована траєкторія руху, завдяки чому знижується ризик отримання травми, легше контролювати навантаження, підходить навіть для тих, хто займається вперше. Кожен тренажер оснащений регулюванням ваги, що дозволяє поступово збільшувати інтенсивність і тренуватися відповідно до свого рівня підготовки. У залі блочних тренажерів зручно працювати як самостійно, так і під супроводом тренера.
Ласкаво просимо до зони вільних ваг у Sport Life Academy, де будується справжня сила. Використовуйте штанги, гантелі та лави, щоб розкрити максимальну потужність. Покращте свою стабільність та координацію за допомогою різноманітних конфігурацій ваг. Відчуйте ріст м'язів зі свободою налаштування діапазону рухів, пропонуючи більшу універсальність, ніж тренажери.
Наша зона розроблена для тих, хто шукає динамічного та ефективного силового тренування. Приєднуйтесь до нас, щоб підняти свою фітнес-подорож на новий рівень завдяки безмежному потенціалу вільних ваг. Зона вільних ваг – це простір для силових тренувань, де використовуються класичні елементи – гантелі, штанги, гирі, лавки та інший професійний інвентар. Ця зона підходить для більш досвідчених клієнтів, адже робота з вільними вагами вимагає правильної техніки та контролю рухів. Саме тут клієнти формують рельєф м'язів, розвивають силу та витривалість, працюють над симетрією та стабілізацією тіла. Початківцям ми завжди радимо перші тренування проходити з тренером, який навчить техніці та підбере безпечне навантаження. Зона оснащена професійними гантельними рядами з вагою від легких до максимальних, штангами та дисками, силовими стійками, лавками та еспандерами для додаткових вправ. Тут клієнт може тренуватися як самостійно, так і з персональним тренером, орієнтуючись на власну мету. Відкрийте для себе гострі відчуття сквошу в Sport Life Academy, динамічному виді спорту, в який грають на закритому скляному корті. Улюблений британською королівською родиною, він поєднує елегантність та інтенсивність. Легко орендуйте корти та спорядження на нашій центральній рецепції. Оберіть членство в сквош або забронюйте корт для невимушеної гри, навіть якщо ваші друзі не є членами. Відчуйте азарт та гнучкість сквошу, виду спорту, який обіцяє як виклик, так і задоволення. Приєднуйтесь до нас та підніміть свою гру на новий рівень вже сьогодні. Сквош-зона – це окрема спеціалізована локація в клубі, обладнана повноцінними професійними сквош-кортами. Це унікальна послуга, але є не в усіх клубах мережі. Сквош – це динамічна гра один на один, де гравці по черзі вдаряють м'яч об стіну в обмеженому просторі. Вона інтенсивна, кардіонавантажувальна, розвиває реакцію, витривалість і координацію. Переваги сквошу для клієнтів: швидке спалювання калорій, цікава альтернатива тренуванням у залі, можливість тренуватися разом з другом або тренером. В нашому мобільному застосунку можна орендувати корт для гри або займатися з професійним тренером, як для навчання, так і для підвищення рівня гри. Сквош – це додаткова послуга, яка оплачується окремо, оренда корту чотириста-п'ятсот гривень за годину.
Відкрийте для себе унікальні переваги різних парних. Лазневий комплекс – це частина зони відновлення в клубі, яка включає кілька типів лазень, кожна з яких має свої унікальні властивості. Це не лише приємне доповнення до тренування, а й важлива частина здорового способу життя. Класична лазня – це волога парова кімната з температурою близько шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів та високою вологістю. Вона розслабляє м'язи після фізичних навантажень, покращує кровообіг, сприяє детоксикації. Лазні пропонують затишну температуру з вологістю шістдесят відсотків, що ідеально підходить для легкого розслаблення. Фінська сауна – це суха парна, її переваги – стимуляція імунітету, інтенсивне очищення шкіри, зняття стресу. Фінські сауни забезпечують інтенсивне тепло при дев'яносто сто десять градусів з вологістю лише десять-п'ятнадцять відсотків, що ідеально підходить для глибокої детоксикації. Римські парні з температурою сорок три сорок вісім градусів та вологістю сто відсотків пропонують заспокійливий і захопливий досвід. Кожен тип забезпечує різні переваги для здоров'я, від інтенсивного зігрівання до м'якого розслаблення. Дізнайтеся, яка парна найкраще відповідає вашим потребам у велнесі, у Sport Life. Вологість помірна. Це комфортний варіант для клієнтів, які не переносять високу температуру, але хочуть відновитися та оздоровити шкіру.
Ласкаво просимо до Lounge Zone, оази комфорту з м'якими диванами, створеними для максимального розслаблення. Розслабтеся після довгого дня або насолодіться чашкою заспокійливого чаю. Ця затишна зона ідеально підходить для відновлення після тренування та допоможе вам відновити сили. У холодні місяці це ідеальне місце, щоб зігрітися та відновити сили. Відчуйте спокій та комфорт нашої Lounge Zone у Sport Life, де релаксація зустрічається з оновленим життям. Лаунж-зона – це простір для повного розслаблення після тренування або між активностями. Вона створена для того, щоб клієнт міг відпочити в комфортних умовах, відновити сили, поспілкуватися чи просто насолодитись приємною атмосферою клубу. Що зазвичай включає лаунж-зона? Зручні дивани чи крісла, питна вода, чай, спокійна музика, сучасний інтер'єр з приглушеним освітленням. Як продавцю важливо акцентувати: лаунж-зона створює відчуття клубного сервісу, не лише спорт, а й комфорт. При спілкуванні з клієнтом можна сказати: у нас ви не тільки тренуєтесь, а й відпочиваєте. Лаунж-зона дозволяє затриматись після занять, відновити сили, поспілкуватись або просто побути наодинці з собою.
Ласкаво просимо до нашого дитячого клубу, простору, присвяченого цілісному розвитку дитини. Тут діти можуть гратися, навчатися новим навичкам та залишатися активними. У нашому клубі є яскрава ігрова кімната, динамічний клас та спеціалізована дитяча фітнес-студія. Кожна зона розроблена для сприяння фізичному та інтелектуальному зростанню, забезпечуючи збалансований розвиток кожної дитини. Приєднуйтесь до нас у створенні сприятливого середовища, де діти можуть процвітати та повною мірою розкривати свій потенціал. Дитячий клуб – це простір для розвитку, активності та безпечного дозвілля дітей, поки батьки тренуються. Що входить до дитячого клубу? Ігрова кімната з м'якими модулями, іграшками, гірками, настільними іграми. Дитяча фітнес-студія – простір для активних занять, спортивних ігор, танців. Навчальний клас – творчі та розвиваючі заняття, малювання, аплікації, логічні ігри. У кімнаті працюють професійні педагоги та няні, які забезпечують нагляд і безпеку дітей. Для менеджера важливо акцентувати, поки батьки займаються, дитина проводить час із користю, займається спортом або творчістю. Це зручно для сімейних клієнтів, не потрібно шукати няню або залишати дитину вдома. Дитячий клуб – це ще один важливий аргумент на користь абонемента саме у нашому клубі. При спілкуванні з клієнтом можна сказати: у нас ваш малюк буде в надійних руках, грає, розвивається та займається спортом, поки ви тренуєтесь або відпочиваєте в лаунж-зоні.
Ознайомтеся з нашими варіантами роздягалень, розробленими з урахуванням ваших потреб. Є два формати роздягалень. Бізнес-роздягальня пропонує стандартні шафки, якими користуються два клієнти в кожній секції, що забезпечує ефективність та зручність. Що входить до всіх типів абонементів. Індивідуальні шафки, верхня або нижня частина, душові, фени, дзеркала. Для тих, хто шукає ексклюзивності, преміум-роздягальня пропонує повнорозмірні шафки, що надають кожному клієнту особистий простір. Преміум-роздягальня доступна тільки власникам абонементів преміум та люкс. Великі шафи на повний зріст, більше місця та зручності. Менше людей, більше простору, тиша та комфорт. Окремі душові та зона догляду за собою. Що важливо сказати клієнту? Преміум-роздягальня – це ваш особистий комфорт і відчуття сервісу від самого початку тренування. Використовуйте роздягальню як аргумент при переході клієнта на вищу категорію абонементу. Покажіть на місці, наскільки це зручно. Незалежно від того, чи надаєте ви перевагу практичності чи розкоші, наші роздягальні задовольнять ваші вподобання, покращуючи загальний досвід перебування в Sport Life.
Оберіть рішення, яке найкраще відповідає вашому способу життя, і насолоджуйтесь плавним переходом від тренування до повсякденного життя. Роздягальні – це не лише місце для переодягання, а частина комфорту кожного клієнта в клубі. Відкрийте для себе мобільний додаток Sport Life, вашого найкращого супутника у фітнесі. Легко бронюйте тренування та переглядайте розклад групових занять одним пальцем. Використовуйте Q R-код додатка для зручного входу до клубу та будьте в курсі своїх членств. Спростіть керування тренуваннями та підписками у всіх клубах Sport Life. Відчуйте зручність та контроль, забезпечуючи безперебійну та ефективну фітнес-подорож. Мобільний додаток Sport Life – це зручний інструмент, який відкриває для клієнта максимум можливостей просто з телефона. Основні функції додатку: розклад тренувань, клієнт може переглядати групові програми по всіх клубах та записуватись на заняття. Керування абонементом – вся інформація про картку, тип абонемента, термін дії, кількість заморозки відображається в застосунку. Запис на персональні тренування та промозаняття, пуш-сповіщення, акції, новини клубу. Доступ до клубів, електронний код замість пластикової карти. Що сказати клієнту? У вас завжди під рукою весь клуб, розклад занять, доступ до тренера, управління карткою та новини. Все максимально просто і зручно. Порада менеджеру. При оформленні абонементу обов'язково допоможіть клієнту встановити застосунок, це створює позитивний перший досвід користування сервісом. Додаток Sport Life розроблений для покращення вашого активного способу життя.